Вітаємо вас з перемогою. Що ви можете одразу сказати по сьогоднішній грі проти Авалона?
Е, ну, гра була досить насичена, насправді. Були моменти, багато спочатку не реалізували в першому таймі, але вдалося, скажімо так, забити своє і таким самим трішки переломити гру на свою користь.
Сьогодні е, тобі е, вдалося трохи теж пограти. Сьогодні ти е, міняв Негеля, коли він отримав ушкодження, потім вже під кінець гри вийшов. Коли вже ти під кінець гри вийшов, це було пов'язано саме знову з травмою Негеля, чи все-таки була установка, щоб ти трохи е, пограв та отримав ігрового часу?
Е, ну, в першому таймі, звісно, це вимушена така була заміна, е, відчути трішки гру за рахунок, ну, тому що так потрібно було. А в другому таймі так, це вже тренер е, вирішив трішки дати також ігровий час і впевненості відчути. Звісно, шкода, що пропустив, але в цілому так досить непогано, скажімо так, набираються оберти, тому десь так.
Сьогодні, в принципі, я думаю, мало питань по грі має бути до твоєї команди. І е, як зараз е, налаштовується команда на наступні поєдинки після того, як сьогодні обіграли досить непростого суперника насправді?
Е, Ну, дійсно, Авалон команда така е, досить, досить злагоджена, сильна, є молоді виконавці. Е, По нашій грі, то дійсно багато було також моментів, які ми реалізували. Повторюсь, що ми переломили хід гри на свою користь, за рахунок цього десь відчули трішки впевненість. Е, Були моменти, звісно, які потрібно трішки, ну, і, і розбирати, трішки налагоджувати, але в цілому е, гра, ну, рахунок на табло. А налах- налаштовуємося на наступні ігри е, тільки виключно на перемогу, бо, ну, стоїть задача це в кожній грі перемагати і набиратися більше і досвіду, і впевненості в св- в своїх силах.
Дякую.
Дякую.